Тим часом Р Ф застосовує шахеди для мінування доріг. Дрони «Камікадзе» скидають протитанкові міни просто на автошляхи. Про це повідомляють українські військові. За їхніми словами, окупанти використовують такі атаки як елемент терактів проти цивільного транспорту. Подібні інциденти ставлять смертельну небезпеку для водіїв та пасажирів. Р Ф стягує десантні війська на Запорізький напрямок, повідомив речник Сил оборони Півдня Владислав Волошин. Зокрема, фіксують активне перекидання додаткової сили та техніки на Оріхівський і Гуляйпільський напрямки. За даними керівника Центру вивчення окупації Петра Андрющенка, йдеться про не менше ніж двадцять п'ять тралів з танками та іншими видами бронетехніки, понад тридцять вантажівок з боєкомплектами, а ще паливозаправники. Андрющенко додає, що це найбільше поповнення окупантів Запорізького напрямку за останні півтора місяці.
Армия прижата к Азовскому побережью.
Російська армія зараз притиснута до Азовського узбережжя.
Почему они пытаются двигаться по Запорожскому, Донецкому направлению, расширить сухопутный коридор, прекрасно понимая, как только у нас появится достаточное количество авиационной компоненты, мы его перережем дальними средствами поражения.
Ось чому вони намагаються рухатись на Запорізькому і Донецькому напрямках, аби розширити сухопутний коридор в Крим. Вони прекрасно розуміють, щойно в нас з'явиться достатня кількість авіаційної компоненти, ми його переріжемо далекобійними засобами ураження.
Авиация, ракеты для них восемьдесят километров это вообще не, не расстояние. А та же самая картина, та же самая проблемная, как у россиян, такая же проблемная.
Авіація, ракети для них вісімдесят кілометрів – це взагалі не відстань.